Голодомор. У четверту суботу листопаду в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів, які відбулися в Україні двадцятого століття. Наймасштабніший з них був у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках.
Геноцид. Майже двадцять країн визнали Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років геноцидом української нації, але це питання досі викликає запеклі дискусії серед істориків та політиків, а низка країн, зокрема Росія, заперечують геноцид.
Географія голоду. Втрати через надсмертність в результаті голоду за той період в С Р С Р становили вісім цілих сім десятих мільйонів осіб. Серед республік колишнього С Р С Р Україна посідає перше місце за абсолютними обсягами втрат через надсмертність. Казахстан має найвищі показники втрат відносно чисельності населення.
Вранці та перша зірка в пресі. Одним з перших про голод в С Р С Р написав англійський журналіст Мальком Магеридж у грудні тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, пише дослідник Станіслав Кульчицький. У трьох статтях в газеті «Манчестер» журналіст описував свої гнітючі враження від поїздки Україною та Кубанню, розповівши про голод серед селян.
Канібалізм. Свідки Голодомору розповідають про випадки, коли доведені до відчаю селяни їли тіла своїх чи сусідських померлих дітей. Часто жертвами канібалізму ставали безпритульні діти, які в пошуках їжі ходили селами. Також за ці роки з'їли кілька мільйонів собак і котів.
Офіційне визнання саме слова «голодомор» вперше з'явилося в друкованих працях українських емігрантів у Канаді та С Ш А в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. У С Р С Р на той час історикам дозволяли лише говорити про труднощі з продовольством, але не про голод.
Голоду зовсім не було на українських землях Галичини, Волині, Західного Поділля, які у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках входили до складу Польщі, а також Буковині, яка була в Румунії, та у чехословацькому надолі Закарпатті. Голод мало торкнувся Криму, який тоді належав до Ер Ес Еф Ес Ер.